В Україні складно знайти хоча б один гектар землі з природними умовами, ідеальними для вирощування яблуні, берегти вибагливі культурні сорти плодового дерева від спеки і морозів, хвороб і шкідників і отримувати великі врожаї яблук допомагає щеплення, а для неї потрібні підщепи, витривалі, продуктивні і довговічні. Підщепа для яблуні, визначення, призначення і класифікація. У садівництві підщепою називають рослину, стебло і коренева система якого використовуються для фіксації і харчування іншого щепленого. Рослини підщепа і щепа утворюють єдиний організм, життя якого безпосередньо визначається вихідними якостями обох частин і ступенем їх сумісності. Типологія. Яблуневі підщепи розрізняються за походженням на наступні групи. Дикорослі дички розмножуються самостійно, зазвичай насіннєвим способом, культурні, які поділяються за способом вирощування на основні групи. Сіянці, середня висота прищепи сім, клони виходять за допомогою штучного укоренення гілок вихідного материнського екземпляра і діляться на п'ять типів: суперкарликове один п'ять, два карликові два п'ять три, напівкарликові три п'ять, середньорослі чотири п'ять, сильнорослі п'ять шість п'ять. У сіянців можлива непередбачувана трансформація біологічних характеристик вихідного материнського екземпляра, а у клонів вони залишаються незмінними. Всі сформовані підщепою і привоєм властивості дерева зберігаються в ньому тільки на час взаємопов'язаного існування обох частин і у спадок не передаються. Роль у вирощуванні яблуні від підщепи залежить схема посадки. Чим мініатюрне підщепу, тим щільніше можна виробляти насадження. Мінімальний інтервал між суперкарликами один п'ять два, швидкість розвитку рослини і час його вступу в родючий вік. Щеплення на сіянцях яблуні швидше ростуть, а на клонах, в першу чергу карликах і напівкарликах, раніше починають плодоносити. Довголіття плодового дерева, чим більше підщепа, тим довше живе яблуня. Максимально можлива величина надземної частини рослини. Пікіровані сіянці мають численні і глибоко залегаючі коріння, які забезпечують повноцінне харчування щепленого екземпляра. Завдяки цьому останній виростає до нормальних для яблуні розмірів три сім. На клонах вирощуються більш мініатюрні форми. Причина – нездатність поміщеної в ґрунт гілки яблуні сформувати кореневу систему, достатньо для повного насичення деревної крони поживними речовинами і водою, клопітність агротехніки. Слаборослі яблуні мають поверхневі корені і тендітну деревину, а тому легко падають і ламаються від вітру або тяжкості плодів. Тому вони потребують влаштування додаткової опори підв'язки стовбура і скелетних основних гілок до шпалери або кілків, ще їм потрібно більш ґрунтовна обрізка і прискорений полив, верхній шар ґрунту швидко пересихає. А ось збір врожаю на таких яблунях, навпаки, гранично простий. Вибір яблуневого підщепи – кращі варіанти. Думки жителів регіонів.
Спочатку розглянемо основні клонові сорти, далі пробіжимося по відомим сіянцям-універсалам, а потім з'ясуємо підщепні переваги садівників в Україні. Клон виберемо в кожній групі по одному-двом з найбільш толерантних і продуктивних сортів. Сильнорослі А два, М сто чотири. Дерева на цих підщепах добре тримаються в ґрунті за рахунок потужної кореневої системи, опора і укриття від вітру не потрібні, витримують промерзання ґрунту до чотирнадцяти, посухостійкі, обидва пройшли випробування в Південному федеральному окрузі. Живуть і рясно плодоносять по сорок п'ять п'ятдесят років. Рекомендовані культивари для щеплення: Антонівка звичайна, Боровинка, Голден Делішес, Айдаред, Макінтош, Пармен зимовий золотий, Розмарин білий, Старкінг. Загальним недоліком сильнорослих підщеп є порівняно пізній термін вступу щепленого дерева в плодоношення – шість-сім років, середньорослі п'ятдесят чотири сто вісімнадцять, М сто шість сумісні з усіма сортами яблунь, щепи на п'ятдесят чотири сто вісімнадцять і М сто шість плодоносять чотири-п'ять років, а живуть по три-чотири десятиліття. Обидва підщепи легко розмножуються відводками, частіше вертикальними, даючи до шість-сім клонів за сезон. Коріння дорослих екземплярів досягають глибини сто двадцять сантиметрів, не боячись високого залягання ґрунтових вод і надійно утримуючи дерево від завалювання. Дані сорти підвищують стійкість культурних яблунь до несприятливих природних факторів, промерзання ґрунту п'ятдесят чотири сто вісімнадцять до шістнадцять см сто шість, до дванадцять, надмірного ущільнення ґрунту, хвороб, парші, борошнистої роси, шкідників, кров'яної попелиці. Обидва підщепи ідеально підходять для прищеплення зимових, тобто самих пізніх яблуневих культиварів Флоріна, Галамаст, Айдаред, Голден Делішес, Ренет Симиренко. Сорт п'ятдесят чотири сто вісімнадцять нерідко використовується в якості інтеркалярної вставки. Так називається частина стовбура окремого рослини, що розміщується між підщепою і привоєм і служить для посилення посуху і морозостійкості, а також врожайності дерева. УМ сто шість є один серйозний недолік – висока схильність фітофторозу, напівкарликові. М сім ця підщепа сумісна з районованими акліматизованими сортами Києва та південних областей України. Без укриття і снігового покриву коріння рослини підмерзають при температурі повітря двадцять п'ять двадцять сім ц. Сорт дуже зручний для окулірування, щеплення фрагментом деревини з ниркою, оскільки кора дерева легко відділяється від стовбура. Сім стійкий до постійного надлишку або нестачі вологи в ґрунті, без проблем розмножується вертикальними відводками до вісім штук на рік, укорінення триває десять-тридцять днів підщепам. Сім часто використовується як вкорочуюча основа для сильнорослих сортів версії. Пармен зимовий, Джонатан Кокс щеплені до сім яблуні плодоносять вже на три-чотири рік, відразу даючи надвисокі врожаї за рахунок різкого уповільнення росту дерева.
Спочатку дуже інтенсивного, при повноцінних підгодівлі, регулярному поливі, грамотній профілактиці парші і боротьбі з плодожеркою врожаї можуть досягати п'ятсот-шістсот п'ятдесят к з однієї сотки в звичайних умовах, сто п'ятдесят чотириста к при схемі посадки чотири, два, тобто з дванадцять-тринадцять дерев напівкарликові яблуні можна висадити за схемою три, два, один, п'ять, шістнадцять примірників на сотку. Якщо в майбутньому регулярно обрізати щорічний приріст скелетних гілок до два-трирічної деревини карликові М дев'ять, сім, тридцять п'ять. дев'ять найпопулярніший в Україні слаборослий підщепний сорт. Яблуні на ньому живуть по тридцять-сорок років, плодоносячи з трирічного віку і за сезон даючи по десять-тридцять п'ять к від одного дерева. Коренева система підщепи залягає на глибині всього шістдесят сантиметрів, і деревина у М дев'ять досить тендітна. Тому рослині необхідна опора. Дуже корисний буде закріплює коріння шар терну в пристовбурних кіл, обов'язковий полив у міру підсихання верхнього шару ґрунту, можливі регіони вирощування яблунь на М дев'ять в сланцевій похилій формі. Із зимовим укриттям пристовбурного кола мульчею з трави або листя на п'ятнадцять-двадцять сантиметрів. Калінінградська, Ленінградська, Архангельська і Амурська області, Центральне Нечорнозем'я, Північний Кавказ. У звичайній формі, без укриття, інші райони, основні сорти прищепи для М дев'ять, Зоря Алатау, Джонатан Апорт менш відомим, але більш перспективним є сорт сім, тридцять п'ять, ось його переваги перед М дев'ять при зазначених прищепно-підщепних комбінаціях. Підвищена посухостійкість, підщепа районований на півдні Казахстану, краща щіпка з ґрунтом коріння відростають до ста двадцяти сантиметрів, врожайність більше в один чотири один вісім рази, апорт і Зоря Алатау сто тридцять к, Джонатан двісті тридцять к з однієї сотки. Залишок придатних в їжу плодів після зберігання дев'ять чотири проти вісім дев'ять при розмноженні. дев'ять відводками слід врахувати, що з кожних сім-вісім пагонів одного маточника життєздатну кореневу систему розвивають тільки два-три штуки, корінюються за двадцять-сорок п'ять днів. Сплячих бруньок на кореневій шийці підщепи майже не буває, тому переважно клонування горизонтальним способом інструкцію нижчий. Суперкарликові з три вісім. Загальним і головним плюсом таких підщеп, крім універсальності, є те, що щеплені на них яблуні починають давати повноцінні врожаї вже на два-три рік. А ось персональні переваги кожного сорту. Стристоїкий до спеки і тривалої посухи, витримує морозні до тридцяти з безсніжні зими, районований на північному Кавказі. вісім не страждає через високе залягання ґрунтових вод нуль, п'ять нуль три і сильного засолення ґрунту. Перевірені сорти для щеплення – Айдаред, Боровинка, Делішес, будь-який представник групи. На жаль, обидва підщепи мають надзвичайно тендітну деревину і дуже погано закріплюються в ґрунті корінням. Зважаючи на це, опору деревам слід забезпечувати в перший же рік після щеплення. Ще один істотний недолік суперкарліков – короткий термін життя щеплень близько п'ятнадцять років. Сіянці серед культурних підщеп яблуні для насіннєвого розмноження найчастіше використовується на півдні України. Посухостійкі астраханське біле боровинка, астраханське червоне столбовка, грушівка ревельська у Підмосков'ї і зонах ризикованого землеробства, морозостійкі Антонівка, грушівка київська, аніс смугастий. А ось найпродуктивніші і невибагливі, а тому найбільш популярні сіянці дички – ранетка пурпурова, морозостійкий, тридцять п'ять ц підщепа для дрібноплідних яблунь китайок, золота рання, темно-червона, кер. Десертна з великоплідних щеплень підходить тільки пепін шафранний, я східна кавказька. Сорт стійкий до посухи і морозів, тридцять ц, ідеальний підщепа для культиварів, Ренет Пісхуда, Макінтош, Мелда, Суйслепське, грушівка кубанська, виноградка, є ягідна садова сибірська. Підщепа витримує похолодання до сорок. Відповідні прищепи переможець, Ренет Кічунова, північний синап. Росошанське смугасте, Жигулівське, Антонівка пізня, Сливолісна, цей традиційний для Полісся, Уралу та північних областей України сорт славиться несприйнятливістю до пониження температури до п'ятдесят при сніговому покриві висотою п'ятдесят сантиметрів і більше. Зазвичай служить інтеркалярним ланкою під привоями, золота осінь, шафран саратовський. Тартак Липневе Черненко, Бельфлер Китайка, Кортланд один і той же підщепу здатний формувати різні по висоті дерева в залежності від умов вирощування. Типовий приклад клоновий сорта два, прищепи якого можуть бути як середньорослі на звичайних ґрунтах, так і сильнорослими на родючому чорноземі. Габарити щепленого дерева також штучно регулюються щорічною обрізанням основного провідника, найрозвиненішої скелетної гілки, завдяки якій центральна точка росту кожен раз переходить на другий за величиною втечу крони. Це призводить до стримування зростання надземної частини яблуні. Відео однорічні екземпляри сортів Флоріна М один нуль шість і Ренет Симиренко. Невідомий підщепний сіянець дичка, відгуки та рекомендації. А ось які підщепи воліють садівники практики Україні. Південь у мене лідирують підщепи для яблучок М дев'ять і М сто шість. У нас в Краснодарському краї дуже популярний М дев'ять. Данина моді, так би мовити, за карликами майбутнє, Голдрайскс, Урюм. Рюспітом Нікірю Віавтопіц шість шість два дев'ять Підмосков'ї, на мій погляд, якщо вмієте прищеплювати, виростити карликову яблуню не проблема, багато що залежить від типу ґрунтів і рівня ґрунтових вод в місцевості.
Де розташований сад, якщо уг високий, це привід використовувати карликовий підщепу, а коли низький, та ще ґрунту піщані карликовий підщепу дасть слабку кореневу систему і яблуні буде складно нарощувати повноцінний урожай. На наших підмосковних пісках, наприклад, карликові підщепи не живуть довго, вихід один – мати підщепу з нормальною кореневою, на штамбі робити вставку карлик, а вже на нього прищеплювати те, що вам потрібно. У нас є така яблуня, їй явно за шістдесят років, вона завжди була дуже компактна, пілавахт. Всатр партіс псоди один нуль сім два вісім дев'ять сім, сюбрюб ЦВБ чотири Е Е два П п'ять два нуль Е чотири Е п'ять Ф нуль Е п'ять Е два. Зони ризикованого землеробства. На мою думку і досвіду, яблуні на півночі Полісся, Уралу та європейської частини України треба вирощувати похило, невеликими деревами із заниженою кроною або на карликовій підщепі, або в кущовій формі. Природно, що карликам потрібна більш інтенсивна обрізка щорічного приросту на два-три нирки, але всі ці праці з лишком окупляться своїми вирощеними плодами. Захваткін, кандидат біологічних наук. В ваше здоров'я рю артіцле носталія три литерцат повіщість ені зімоцейкоці плодовіх. В інструкції з вирощування підщепи для яблуні перерахуємо найпростіші і надійні методики отримання підщепних саджанців плодового дерева. З насіння перший спосіб – заготівля вересень. Жовтень. Збираємо насіння з дозрілих плодів потрібного сорту, купуємо в магазині або розпліднику. Зберігання листопад, грудень. Тримаємо посівний матеріал в сухому темному місці при кімнатній температурі. Стратифікація. Три місяці до дати посіву. Загортаємо насіння в паперовий рушник, вату, марлю, зволожуємо, кладемо в пластикову ємність, прибираємо в нижній відсік холодильника. Посів у відкритий ґрунт відразу після відтавання ґрунту. Розкладаємо насіння з інтервалом два-три сантиметри в траншею глибиною один-п'ять сантиметрів, легкий чорнозем з нейтральною реакцією. Створення розгалуженої кореневої системи деревця, як тільки сіянці виростуть до десяти сантиметрів, гострою лопатою зрізаємо стрижневий корінь кожного з них на глибині п'ятнадцять-двадцять сантиметрів. Другий спосіб полягає в передзимових посіві у відкритий ґрунт і має переваги перед першим, бо природна стратифікація краще позначається на схожості насіння, позбавляє нас від клопіткого змісту посівного матеріалу в холодильнику. При посіві яблуневих насіння в ємність вони можуть мимовільно змінювати своє положення під час проростання. Це призводить до скручування основного стебла, що ускладнює його подальше зростання. Відео «Вирощування сіянців яблуневого підщепи у відкритому ґрунті». Автор відео проживає на Західній Україні і стверджує, що даним способом розмножуються будь-які осінні сорти яблуні краще за всіх Антонівка. Я живу в п'ятсот кілометрів на південь від Черкас і при подібних умовах висіву насіння Антонівки отримую вісімдесят дев'ять нуль Здорових сходів. Нормальний термін дозрівання сіянців яблуні для майбутнього щеплення – два роки з моменту проростання насіння. Живцювання для роботи нам буде потрібно свіжий приріст надземної частини яблуні, укорінення молодих пагонів. Як тільки гілки поточного сезону відросте на десять-дванадцять сантиметрів, їх потрібно зрізати навскоси під пазушною ниркою, відступ нуль п'ять один сантиметр і відразу ж помістити в воду, втопивши як мінімум до серединки. У день зрізання висадити в парничок з піщано-торф'яним один один субстратом, заглиблюючи нижній кінчик на три-чотири сантиметри, дотримуючись інтервал п'ять сантиметрів між живцями. При постійній температурі ґрунту двадцять вісім тридцять, вологості повітря дев'яносто один нуль нуль, живці укореняться протягом двадцять-тридцять діб, обов'язково щоденне провітрювання, розмноження з дерев'янілими гілками, дочекавшись ранньої осені. Ми повинні з нижньої частини однорічних пагонів нарізати фрагменти довжиною вісімнадцять-двадцять сантиметрів, потім зв'язати їх в пучки і прибрати в холодильник або промерзає підвал один-три. На початку весни помістити живці в ємності з вологим піском і тримати один один п'ять місяці при кімнатній температурі. Після закінчення зазначеного терміну висадити почали вкорінюватися стебла в парничок, інтервал між гілочками десять сантиметрів. Гілочки обростуть корінням до кінця поточного літа, склад і температура ґрунту, вологість повітря, вентиляція. Див попередню інструкцію. Здеревілі і зелені живці яблуневих підщеп стають придатними до щеплення через рік після їх вкорінення. Кореневими живцями свої підщепи, як і всі плодові дерева, я не розмножую. Неодноразово помічав, що при вирізанні великих фрагментів кореневої системи дерева останнім починає на два-три роки відставати в розвитку. Відводка. Існує два способи. Спочатку розглянемо найпопулярніший. Вертикальні відводки, нескладна операція, має велику протяжність в часі. Навесні при ще розкрилися нирках обрізаємо стовбур два-трирічного маточника на висоті один-два сантиметри над поверхнею землі. Коли відросло з сплячих бруньок, пагони досягнуть довжини вісімнадцять-двадцять п'ять сантиметрів, обсипаємо їх вологим ґрунтом, піском, тирсою на десять сантиметрів. На рубежі серпня і вересня відрізаємо оброслі корінцями відводки від маточника. Висаджений в родючий ґрунт відводок з корінням буде готовий до щеплення вже в кінці наступного літа. Горизонтальний метод технологія відрізняється від попередньої тим, що виросли з сплячих бруньок пагони деревця потрібно пригнути і пришпилити до землі, а потім підгорнути на п'ять сантиметрів. Потрапили в ґрунт гілки дадуть власні бічні відростки, які слід вкорінювати по вищенаведеної інструкції. Як виростити клонову підщепу яблуні в контейнері? Припустимо, ми хочемо щорічно отримувати нові підщепні саджанці.
Це зручніше робити в переносній ємності, завдяки якій нам не доведеться відводити на садовій ділянці спеціальне місце для вирощування підщеп. Принцип методики аналогічний укоріненню вертикальних відводків, але є два нюанси. Маточник міститься в контейнері, пластиковому відрі один нуль п'ятнадцять три чотири отворами один сантиметр в днище. При підгортанні пагонів для фіксації субстрату використовується обід шириною двадцять сантиметрів, вирізаний з іншого відра трохи меншого, на два-три сантиметри діаметра. Відео – розмноження яблуневого підщепи вертикальними відводками в контейнері, як на дорослій яблуні отримати кореневу підщепу. Метод також ґрунтується на принципі вкорінення вертикальних відводків. На цей раз відмінність полягає в тому, що стовбур дерева не зрізається, а його підстава підгортається на десять-п'ятнадцять сантиметрів землею. З сплячих бруньок на засипані вологим ґрунтом частини стовбура виростають пагони, які слід триразово підгорнути за описаним вище алгоритмом. Землю бажано кожні один-два тижні поливати місячною водною настоянкою вербових гілочок для стимулювання корнообразовання. В цьому випадку період вкорінення пагонів складе два-два-п'ять місяці, при розмноженні живцями або відводками на два-чотири тижні менше нормального. Для отримання кореневого підщепи годяться яблуні два-п'ятнадцять років. Виростивши хорошу підщепу для яблуні, ми закладемо надійну основу її нормального розвитку і максимального родючості.